І як, от, власне, ці всі речі зрозуміти, бо я думаю, що коли я прийшла в Mate, мені далеко не все це було зрозуміло. Я, е, ну, як у мене було ідеологічне уявлення, що точно, та, у мене є портрет людей, яких ми наймаємо, у мене є розуміння, що там потрібно наймати тільки найкращих і так далі, але м- глибина мого розуміння з'являлася по ходу. І е, насправді це з'явилося через розмови з командою і через якраз такі спроби зрозуміти, чому це важливо. І чому е, конкретній людині важливо бачити щось конкретне в конкретному кандидаті. Або чому ми формуємо найм саме таким чином. Якщо, наприклад, цього немає сформованого в там, місії, візії, цінності компанії, то це точно простір для того, аби про це поговорити і запитати, а як команда взагалі сама сприймає найм, і спробувати знайти ось ту чесну відповідь. І, наприклад, якщо в процесі стане зрозуміло, що, ну, а насправді то ось такої мети глобальної вкладатися в найм, наймати суперякісно і так далі немає, то це теж окей, але тоді вже це питання до вас як до рекрутера, чи там це щиро те, чого ви шукали, і щиро те, чим би хотілося займатися. Але от в цій розмові точно можна знайти ось це спільне підґрунтя, як ви будете рухатися далі, і, як на мене, дуже важливо цю розмову спробувати зробити якнайшвидше, як тільки ви опинилися в компанії, щоб просто зрозуміти, як ви, як рекрутер або як рекрутмент команда думаєте про найм, і як про це думають наймаючі менеджери і команда. І якщо вже на даному етапі є розбіжності, то, звичайно, це якраз таки простір для того, щоб ці речі погоджувати, шукати, ну і знаходити якісь спільні точки дотику. Е, наступне – це спостереження, і е, для мене це, певно, було одним з таких найважливіших місць для пошуку розуміння, як ми працюємо, коли я просто багато спостерігала за тим, як речі відбуваються в інших командах, як відбувається комунікація в інших командах, як, е, як відбувається, навіть те, як відбуваються наші внутрішні зустрічі, там, наприклад, всієї компанії, е, що ми говоримо, на чому ми фокусуємося і що для нас є важливим. Бо це якраз такі такі речі, які ти можеш читати, ось цю корпоративну культуру, яка не написана десь на папірці, а яка от дійсно відбувається під час комунікації, зустрічі, і це якраз таки те, що можна донести кандидату. Це коли ти говориш людині, що у нас амбітна команда, а не коли ти говориш кандидату, коли ти не говориш кандидату, що у нас амбітна команда, а ти знаєш, коли ти присутній на зустрічі, де ви обговорюєте о кей ар по кварталу, і ти можеш конкретно підтвердити, що, наприклад, чотири з п'яти команд е, досягли своїх о кей ар там на дев'яносто відсотків. І е, це показник, що команда поставила собі класні там амбітні цілі е, і там, І, і виконали, наприклад, їх. І часто це щось, що на коли ти збираєш інформацію про вакансію, тобі можуть не розказати, не надати, тому що просто не подумають, що це якась важлива штука. Але якраз таки, як на мене, справжня сила рекрутера в тому, щоб вміти цей контекст зчитувати, його збирати докупи і далі вміти правильно упакувати десь, десь в опис вакансії, десь в написання повідомлення кандидату, десь в комунікацію і десь в підсвічення тих важливих речей, які теж можуть бути важливі конкретному кандидату. І для мене ще спостереження було важливим в стилі роботи кожного з наймаючих менеджерів і в розумінні, що для кожної людини є важливим. І, наприклад, якщо я знаю, одна людина е, цінує короткі повідомлення тільки по суті жодної води, окей, з цією людиною ми працюємо так. Якщо це, е, ця людина любить детально, глибоко і там передивитися запис співбесіди, супер, значить для цієї людини ми робимо так. Тобто не потрібно фокусуватися на якомусь шаблонному підході, все, знову ж таки, скажу, повторюся п'ятий раз, все набагато глибше, <laughs> як на мене. Е, і, звичайно, через тести і експерименти е, ми беремо собі за правило, коли ми там починаємо пошук, е, робо-, пошук з м, кандидатів на вакансію, ми надсилаємо профілі е, менеджеру для того, щоб менеджер подивився і там по-, надав фідбек, чи це приблизно те, що людина уявляє. І далі теж намагаємося докопатися до суті. Окей, поясни, на що ти конкретно звертаєш увагу в цьому профілі. І от, наприклад, буквально діалог, який стався вчора, там у е, рекрутера з моєї команди і фаундера, е, там, де рекрутер надала е, приклади цих е, профілів, і фаундер каже: окей, я дивлюся ось тут, що у всіх кандидатів, наприклад, немає технічної освіти, я думаю, що для цієї там ролі технічна освіта важлива, е, бо там раз, два, три. І далі відбувається діалог. Окей, а якщо, наприклад, у цього кандидата не буде технічної освіти, але ми зрозуміємо під час комунікації, що людина може мислити теж такими категоріями, чи ти готовий там з цим рухатися? Відповідь була так. Окей, ми докопалися до суті і зрозуміли, що теж суть якби не в технічній освіті як такій, а у вмінні кандидата теж там формувати гіпотези, працювати якісно з операційними процесами і тому подібне. Тобто про якраз таки пошук ось цієї десь істини, яка ховається часто дійсно в деталях. А, ну і далі це про е, оце от залучення і взаємодію з, з наймаючою командою, про ці там різні експерименти, які можна запустити. По типу, не знаю, давайте писати повідомлення кандидатам з профілю наймаючого менеджера. Е, це вже є давно не новина, вже дуже багато хто так робить, але але, можливо, хтось не робить, та? І, можливо, для якогось менеджера конкретного це буде прям такий сильний вихід з зони комфорту. Тому, ну, все дуже буде залежати від проблем, які є десь в процесі, і від того, як ці проблеми хочеться і потрібно вирішувати. Далі все вже обмежується тільки вашою креативністю. І е, ще, до речі, що би я сюди додала, що важливо тут бути відкритим до цих змін, тому що теж, якщо це продукт стартап, то зазвичай дуже багато ідейних людей навколо, і е, не, не всі ідеї можуть вам відгукуватися, але е, я собі взяла за правило з часом е, пробувати, а потім казати ні. І е, одна з улюблених фраз мого менеджера – це «Actions deliver information». І от я почала в цю фразу дуже сильно вірити, бо я собі можу придумати що завгодно і казати сто разів, що це не спрацює, але е, потім якимось магічним чином якась штука, в яку я не вірила взагалі, починає працювати, ну і у тебе вже немає шансів наступний раз сказати, що це не спрацює. Тому е, так само, як продакт-менеджери роблять ці гіпотези, які можуть бути на перший погляд абсолютно не мати жодного сенсу, але якщо ці гіпотези працюють, то в рекрутменті варто робити так само. Це як в підходах з, наприклад, перформанс-маркетингом і там з мобільними додатками, що інколи, коли як виглядає кнопка оплати, набагато важливіше, ніж як виглядає там сторінка, на якій є якийсь різний функціонал. Адже от просто така поведінка користувачів, і от вони розуміють, що змінивши, там, наприклад, цю кнопку, можна буде підвищити конверсію в покупку набагато більше, ніж якщо зробити щось інше. І от в рекрутменті, власне, все те саме, треба фокусуватися на ось цих маленьких змінах, пробувати залучати команду до цього, ну і, і рухатися, власне, до цих змін. Ну і що би я казала, це бути в постійному feedback loop. Е, да, sorry за багато англіцизмів, але часто складно підібрати хороші аналоги, е, тому, тому так. Е, вот. Е, про що я тут? Це, власне, про ось ці короткі ітерації і про можливість зібрати цей фідбек по ходу. Не чекати фінального результату, не чекати, поки найм людини вже станеться, а робити міні-ретроспективи після е, співбесіди. Окей, провели співбесіду, щось пішло не так, давай розберемося, що не так в цьому кандидаті. Чому ми там, наприклад, пропустили цього кандидата. І часто теж спроба докопатися до суті. Що саме в цьому фідбеці, який, наприклад, надав менеджер, з чим ми погоджуємося, не погоджуємося, ну і можливість, власне, про це поговорити.
Або навіть запитати як менеджеру повідомлення, яке ви пишете, той outreach, який у вас є, чи от з позиції наймаючого менеджера, чи це теж якісний outreach. Звичайно, тут може бути така штука, що думка, та ну, якби я ж експерт в наймі і ці всі речі, та, але насправді е, часто залучити людей інших і поділитися поглядом може бути тільки допоміжним і допомогти знайти якусь нову істину і правду.